Зараз доволі складно оцінити, які саме ядерні об'єкти і наскільки були уражені в Ірані. Іран з нами, звісно, нічим ділитися не буде. Я закликаю, до речі, обережніше ставитися до всіх даних, які публікуються, бо є туман війни, є пропаганда, особливо з іранського боку. Ми, в принципі, з вами досить наочно побачили, що значить іранська пропаганда. По тому, наприклад, що зараз відбувається у демократичному і вільному світі. Я дуже хочу сподіватися, що таким він і залишиться. А ми з вами бачимо, як молодь у Штатах та Євросоюзі ходить із прапорами Палестини. Ми бачимо, як вони захищають сектор Гази, який почав війну проти Ізраїлю, захищають сектор Гази у той час, як Хамас, який контролював усе в секторі Гази, мав на увазі і їхні ліберальні цінності, і демократію, і рівність, і залюбки це все знищив би, якби була така можливість. Тому, друзі, я би констатував, що Захід поплавила не лише російська пропаганда, але й арабська.